Юрій Голінько працює рятувальником вже двадцять три роки, з них сім – керівником. Від початку повномасштабної війни частина його підрозділів у Розівці, Кам'янці, Токмаку та Пологах опинилася в окупації. Чоловік згадує, побачивши техніку ворога, одразу почали складати план дій, як продовжуватимуть працювати. Виїжджати ніхто не збирався.
З нами ще ж продовжувати нести службу наші диспетчера, і до останнього вони також знаходилися з нами поруч. І це якби і для нас була підтримка, що, напевно, ради, ради них, ради жінок ми продовжуємо нести службу. І не так, якби і хлопці мені часто казали, що як дівчата поруч, не так і страшно.
Повномасштабна війна застала рятувальника в Пологах. Юрій Голінько каже, працювати було важко, оскільки одразу зник зв'язок, а окупанти залякували та всіляко перешкоджали роботі.
Коли ще був зв'язок, виїжджали на всі, на всі випадки, люди дуже часто телефонували, не знали, не хватало нам техніки, щоб виїхати в усі адреса нашого міста. А потім, коли стало вже із зв'язком, зв'язок не стало зв'язку, тоді вже приїжджали самостійно то лі сусіди, що трапилась біда, і ми, не задумуючись, виїздили, проїздили блокпости, показували все, що веземо, і верталися назад до пожежної частини.
Працювати доводилося й під обстрілами, каже Юрій. В окупації, зокрема, допомагали людям, підвозили воду, продукти харчування і допомагали евакуюватися.
Морально дуже, дуже важко дивитися, і це коли гибнуть люди невинні, коли вони старі люди похилого віку, не знають, що робити.
першого вересня за наказом керівництва Юрій разом з частиною колег виїхали до Запоріжжя. Рятувальники в підрозділах Гуляйполя і Оріхова продовжують і далі працювати під обстрілами.
Так як на цих територіях майже відсутні життєзабезпечення, ну, комунальні господарства, які раніше забезпечували населення водою, це всі обов'язки перейшли до наших підрозділів, які ще знаходяться на неокупованій території міста Оріхів і міста Гуляйполе. Кожну неділю ми на ці території привозимо хліб, так як Майже туди не доставляється. І люди приходять, у нас функціонує пункти незламності в наших частинах, і люди з великою охотою приходять до наших бійців взяти хліба, поспілкуватися.
Юрій каже, після перемоги повернеться на службу в рідні населені пункти. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.